Відмінність типу голосу від тембру голосу. Початківці-вокалісти дуже часто задаються питанням, який у мене тембр голосу. Проте мало хто знає, що голос класифікується не лише за тембром, а й за типом. Правильне розуміння цих понять допомагає обрати правильну вокальну техніку, уникнути перенапруження зв'язок та розвивати свій унікальний тембр. У цій статті розберемося, що таке тип голосу, що таке тембр голосу, у чому їх різниця та як розвивати свій голос. Що таке тип голосу? Тип голосу визначається будовою голосового апарату та визначається генетично і дається людині на все життя. На нього впливають форма та розмір гортані, довжина та товщина голосових зв'язок, анатомічні особливості резонаторів. Тип голосу формується у підлітковому віці під час пубертату. Після його завершення сформовану гортань і зв'язки вже перебудувати неможливо. Після його завершення змінити тип голосу неможливо, його можна лише підтримувати у здоровому стані. Основні типи голосу: високий, середній, низький. Знання свого типу голосу допомагає правильно обирати пісні, працювати з діапазоном та уникати пошкодження зв'язок. Що таке тембр голосу? На відмінку від типу, тембр голосу – це характеристика, яку можна розвивати і змінювати. Він залежить від того, як працюють резонатори порожнини, які розташовані на шляху переміщення повітря від голосових зв'язок до виходу з рота. Глоткова, ротова, носова. Вони можуть приймати різні розміри, звужуватися, скорочуватися, подовжуватися і розширюватися або робити кілька маніпуляцій одночасно. А також можуть працювати самостійно і в тандемі з іншими. Саме тому один і той самий співак може володіти кількома варіаціями тембру, наприклад, співати м'яко, дзвінко або з медом у голосі. На уроках вокалу можна навчитися керувати своїми резонаторами, щоб змінювати тембр і робити голос більш виразним. Головна відмінність – тип голосу незмінний, залежить від фізіології. Тембр голосу гнучкий, його можна розвивати і змінювати. Професійні вокалісти поєднують знання про свій тип голосу з розвитком тембру, що дозволяє їм співати в різних стилях та регістрах.
Поступовість, системність та підтримка професійного педагога школи вокалу Муза – ваші найкращі союзники на шляху до впевненого сценічного виступу. Якщо ви шукаєте вокальні курси в Києві або онлайн, де підкажуть, як правильно співати, як уникати помилок у роботі над піснею, ласкаво просимо на пробне заняття.